Ми не хотіли мільйони, айфони, як зараз діти хочуть. Да? Дітей зараз, знаєш, чому зараз проблема?
Інші цінності.
Та, що інші цінності, і коли дітей зараз забирають, вони як определяють любов? Ти якщо ходиш, не дай Боже, навіть якщо з айфоном, ну з восьмим, ти, ти як дитина навіть цінності того айфона не знаєш, і різницю між айфоном і андроїдом, але ти хочеш той грьобаний айфон. І це проблема мами і тата, тому що вони поміняли цінності свого життя і міняють цінності життя оцих малесеньких дітей. Тому що зараз, коли я виходжу на вулицю, і кожна третя дитина з айфоном дорожче, ніж в мене, ви що, на приколі? Ну з яких пор нормально і дозволено купувати дитині телефон дорожче, ніж твоя почка? У половину людей, якщо почку достать, то за неї навіть вісімсот доларів не дадуть, бо вона вбита в неї, розумієш?
Що далі?